Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – Укрпошта сьогодення та плани на майбутнє. І наш сьогоднішній спікер Іван Люсак, директор з розвитку мережі Рівненського регіону АТ «Укрпошта». Доброго дня, пане Іване. Отож, розпочнемо. Якою є стратегія розвитку Укрпошти на найближчі роки? Розкажіть, будь ласка.
Слава Україні, шановні пані та панове, пане Олександр.
Героям слава.
Укрпошта на сьогодні активно змінюється, розвивається. У нас активно відбувається будівництво сортувальних центрів. І, відповідно, ми плануємо найближчих 2 роки повністю завершити процес діджиталізації та автоматизації. І, відповідно, на сьогодні у нас запущені сортувальні центри в Києві, Львові, Дніпрі, Харкові, Одесі, Рівному, Хмельницьку, що дозволяє вже автоматично обробляти всі поштові відправлення. Це стосується і посилок, і листів, відповідно, дрібних відправлень, міжнародних відправлень, що дозволяє пришвидшити доставку поштових відправлень і покращити сервіс.
Зрозуміло, яким є навантаження зараз на працівників Укрпошти, ну, я маю на увазі в умовах війни, і чи не зменшила, чи, можливо, зменшила кількість відвідувачів у відділеннях, ну, зважаючи на воєнний стан?
Протягом воєнного стану Укрпошта навпаки пішла на зустріч клієнтам. Ми збільшили доступність, розширили графіки роботи відділення Укрпошти, що дозволило не то що зменшити, а навіть наростити клієнтів. Також на територію Рівненщини було релоковано багато населення, бізнесу з східних територій і, відповідно, населення Рівненського регіону активно користується нашими послугами, так що кількість клієнтів у нас за період воєнного часу зросла.
Зрозуміло, специфіка роботи Укрпошти якось змінилась. Які зараз основні послуги найбільш такі, скажімо, популярні серед людей?
Ну, взагалі, основна місія на сьогоднішній день Укрпошти – це зв'язок між містом та селом, забезпечення доступністю всіх послуг населення регіону. Укрпошта пропонує фінансові послуги, такі як перекази, отримання пенсій, соціальних допомог, субсидій. Можна поповнити, зняти кошти з картки. Також пропонуємо поштові послуги, це відправлення по Україні, посилки, відправлення, експорт зараз за кордон дуже активно користується попитом, це міжнародні поштові відправлення. Пошта є членом Всесвітнього поштового союзу, куди входить 193 країни світу, і, відповідно, ми маємо можливість співпрацювати зі всім світом і відправляти в будь-яку точку світу посилки. Також ми пропонуємо В населених пунктах, де відсутні магазини, аптеки, це продукти харчування та ліки.
Ну, ми про це трішки, можливо, про аптеки далі поговоримо на окреме запитання. Про це є. Анонсують таку непросту зараз з енергетичної точки зору зиму. Як підготувалася Укрпошта саме до можливих відключень взимку?
Так, на сьогоднішній день один з пріоритетних задач, які перед нами зараз стоять, це підготовка до зимового періоду, тому що ми розуміємо, що в енергосистемі є дефіцит електроенергії і, відповідно, враховуючи обстріли ворога, ми можемо залишатись без світла, без інтернету. От, відповідно, ми глобально провели три таких заходи. Це 1500 відділень по Україні забезпечені генераторами та старлінками, щоб за будь-яких обставин можна було обслуговувати населення, надавати послуги. В Рівненському регіоні це 51 відділення. Також наші відділення ми обладнали пристроями 3 в одному, які можуть працювати автономно, без світла і без інтернету, а коли буде з'являтися, відповідно передавати інформацію на основний сервер для того, щоб обліковувати всі послуги. І наші сортувальні логістичні об'єкти ми забезпечили промисловими генераторами для того, щоб безперебійно сортувати всі відправлення і, відповідно, підтримувати наші відділення.
Про пересувні відділення Укрпошти давайте поговоримо. Чи є села, які не охоплені поштовим зв'язком зараз на Рівненщині?
На сьогоднішній день проект «Пересувні відділення» дуже успішно функціонує в Рівненському регіоні. Працює 97 пересувних відділень. Ми покриваємо всі абсолютно 1000 населених пунктів, які у нас є на території, навіть самі віддалені хутори, в будь-яку куточок щотижнево приїжджає Укрпошта і забезпечує населення всіми послугами.
Ще одне таке актуальне запитання. Рівненщина прийняла велику кількість внутрішньо переміщених осіб, людей, які втікали від війни зі сходу з країни, з Донеччини. Як через відділення Укрпошти таким людям, які змінили місце проживання і виїхали з зони бойових дій, отримати пенсію на Рівненщині?
Дякую за запитання. Так, дійсно воно актуальне, тому що за роки війни багато населення релокується з тимчасово окупованих територій. Ми підтримуємо все населення максимально, яке втратило домівки. Відповідно, пропонуємо отримувати всі там пенсії, соціальні допомоги, субсидії, допомоги, різні доплати за рахунок Укрпошти. Для того, щоб отримувати ці виплати, необхідно звернутися на найближче відділення Укрпошти або на сайті нашому Укрпошта.ua залишити заявку, вказати, де людині зручно буде отримувати ці кошти. От, і, відповідно, ми або доставимо адресно, або людина на відділенні їх зможе отримати.
Ви про це вже трішки згадали, але таки, якщо можна детальніше, про такий проект, як Укрпошта Аптека, про те, що за сприяння Укрпошти люди мають можливість придбати медикаменти.
Так, у 2024 році за ініціативи президента України був запущений такий проект. Мета проекту – це доступ всіх громадян України до ліків, до можливості їх придбати. От, відповідно, в першу чергу проект був запущений на територіях, на прифронтових територіях, де там аптеки розбомблені або вони відсутні, але в населення є необхідність і потреба для того, щоб там купувати, користуватися ліками. От, відповідно, спочатку запустили пілотно в східних регіонах даний проект, він себе успішно зарекомендував, люди активно користуються цією послугою. Далі вже проект літом був поширений по всій території України. І на сьогодні вже 3 місяці він працює в Рівненському регіоні. Населення активно замовляє, там дуже проста схема, за телефоном гарячої лінії Укрпошти можна зателефонувати, вибрати необхідні ліки, причому дуже дешеві ціни. Також можна замовити рецептурні ліки, якщо є відповідний рецепт. І протягом 3 днів ми, відповідно, ці ліки доставляємо у всі обласні центри. Далі ліки зберігаються протягом 7 календарних днів на відділенні, і люди можуть прийти, отримати своє відправлення, от, зекономити кошти і, відповідно, підтримати своє здоров'я.
І <clears throat> насамкінець ще одне таке актуальне запитання. Власне, у нас вони всі актуальні, але теж актуальне про тарифи. Чи планує Укрпошта змінювати якісь тарифи найближчим часом?
Так, на сьогодні, ну, якби, досить актуальне питання, тому що ми розуміємо, що витрати постійно збільшуються, але разом з тим Укрпошта розглядала це питання, але прийняла рішення до кінця 2024 року не переглядати тарифи, а залишити їх без змін. Ми розуміємо непросту ситуацію, в якій на сьогоднішній день опинилась країна. Відповідно, у нас можуть бути відключення світла, збільшені податки для підтримки армії. От, і в цей непростий період ми вирішили підтримати бізнес та населення та залишити тарифи без змін. Разом з тим ми очікуємо, що також нас підтримує бізнес, відповідно буде збільшена кількість замовлень, кількість посилок, що дасть можливість активно підтримати і компанію, і державу в цілому. От. Але ми розуміємо, що питання не тільки в тарифах, а також ми покращуємо якість надання послуг, швидкість доставки наших посилок. І вже, скажімо так, на сьогодні за допомогою нових логістичних сортувальних центрів Ми плануємо, що поштові відправлення в межах України будуть рухатись на наступний день. Тобто посилки, які клієнти принесли сьогодні там до обіду, завтра до кінця робочого дня вже будуть в наших клієнтів.
Зрозуміло, дякую вам, пане Іване. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації, і ми говорили про Укрпошту, про її сьогодення та плани на майбутнє.
Дякую.
Нашим спікером сьогодні був Іван Люсак, директор з розвитку мережі Рівненського регіону АТ «Укрпошта». Крім того, переклад жестовою мовою здійснювала Неля Новачук. Дякую, пане Іване, дякую, пані Неля, дякую нашим глядачам за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
Дякую.